Вітаю вас, друзі! Сьогодні 2 серпня, з вами Валерій Клочок. Гучний скандал із Польщею на міждержавному президентському рівні не те, що набув своєї найвищої точки, але, мені видається, продовжується і буде розвиватися, на превеликий жаль, тому що сьогодні з коментарем щодо сварки, яка виникла на тлі наших економічних відносин, я вважаю, з Польщею, у ситуацію втрутився президент України Зеленський. Він прокоментував скандал дипломатичний із викликом послів в Україні і в Польщі, відповідно, українського і польського, з проханням охолодити свої голови і, мовляв, там не роздувати ситуацію таким чином, яка може призвести до ускладнення. Ну так, слова дипломатичні, він конкретно не називає, хто винний, хто не винний, але що все розпочалося, я вам зараз спробую коротко пояснити і донести свою позицію, чому ми маємо ускладнення відносин із поляками, які нам дуже багато допомогли. Але так виявилося, що міністр канцелярії президента Польщі, керівник бюро з міжнародної політики Марцин Пшидач зробив заяву в одному з телеефірів і сказав, що у нас час збирання врожаю, у нас велика проблема. Польське зерно має збиратися, зберігатися, продаватися за гідною ціною. Чомусь він почав говорити про зерно. Щодо України, то вона насправді отримала велику підтримку з боку Польщі. І, думаю, каже він, їй варто було б почати цінувати ту роль, яку Польща відіграла для України в останні місяці та роки. Тобто він закликав українців дякувати. Ну, ви пригадуєте, подібна така історія була із міністром оборони Великобританії Беном Воллесом під час саміту у Вільнюсу, коли він також сказав, що Україні варто було б дякувати нам за ту допомогу, яку ми надаємо. Ви пригадуєте, що Зеленський дуже емоційно відреагував на це, просив навіть Резнікова прокоментувати, чи у вас погані відносини з Воллесом, то дякуйте йому. Ну і далі розгорівся скандал, який нібито навіть переріс у те, що звільнили Пристайка, який сказав, що сарказм Зеленського, коли він коментував слова Бена Воллеса, був не зовсім доречний. Дуже довга і мутна історія, і нібито навіть на посаду міністра, перепрошую, посла у Великобританії України претендує нині Резніков, точніше, його хочуть туди відправити. Але це вже кадрова політика українська, але повернемося до Польщі. В чому конкретно контекст проблеми? Оскільки Марцин Пшидач говорив про зерно, то нагадаю вам, що, ви точно знаєте, у нас блокада зернова нині є. До 17 липня цього року її не було, діяв так званий зерновий коридор, але Росія вийшла з цієї угоди і зараз наносить удари по інфраструктурі портовій. Одеський порт зазнав дуже серйозних втрат, руйнувань, а минулої ночі Ізмаїльський порт, куди прибуло три цивільні вантажні судна. Одне під прапором Ізраїля, друге спільної власності Туреччини та Грузії, третє – Греції. І вони мали завантажуватися там зерном у гирлі Дунаю, це на кордоні з Румунією. Але нічна атака дронами призвела до того, що дуже суттєво пошкоджені були елеватори. Наскільки сильно, зараз сказати складно технічно, але 40 тисяч тонн зерна там було знищено. Про це повідомив вже Кубраков. Повернемося до Польщі. Минулого року подібна ситуація була, і Україна налагоджувала дуже активно логістичні шляхи транзитні суходолом до портів Іспанії та інших морських країн Європейського Союзу, вже Західної Європи, аби далі зерно рухалося там до Африки, до країн Латинської Америки. І це зерно транзитом проходило через країни Східної Європи. Наші бізнесмени будували навіть цілі термінали зернові. Ну, до прикладу, Мостиський збудований термінал потужністю 720 тисяч тонн зерна. Власник цього терміналу Рінат Ахметов, будувала компанія «Лемтранс», якій належить 70% цього терміналу. Зараз безвідносно до власника, повірте, це зараз не має абсолютно ніякого значення, я просто вам уточнюю, що в принципі ми будували альтернативні шляхи для того, щоб могли перевантажувати зерно з однієї колії на іншу, тому що залізничні колії різні, і це зерно також їхало до Польщі і іншим транспортом. І там воно мало рухатися далі транзитом. Але воно осідало в Польщі, і на сьогоднішній день, на початок червня, на польських складах дуже багато залишилося українського зерна. А коли говорив Марцин Пшидач, то він саме мав на увазі те, що їхні потужності для збирання власного зерна зайняті українським. І вони зараз не можуть ефективно працювати, фермери, через те, що цього зерна багато, його нема куди подівати. До прикладу, за останній місяць вивезли вони лише 800 тисяч тонн зернових. Ну і це свідчить про те, що маса того, що залишилося ще більше. А пригадуєте, навесні були акції протесту польських фермерів, які говорили, що наше зерно дуже дешеве. Яка склалася ситуація? Українське зерно скуповували польські ділки і продавали його виробникам кормів тих же ж у Польщі. Але, звісно, за заниженими цінами, а свої не могли продавати. І от з травня місяця польський уряд, окрім того, не лише польський, а і Польщі, Угорщини, Словаччини, Болгарії та Румунії звернулися до Європейського Союзу про заборону транзиту українського зерна. Не продажу навіть, а транзиту. Ну і як наслідок, з травня цього року під заборону потрапила не тільки сільськогосподарська зернова продукція з України, а в тому числі цукор, сухі корми, насіння, хміль, льон, коноплі, фрукти та овочі, перероблені плодоовочеві продукти, соки, вино, яловичина, телятина, молоко, ну і так далі. Я міг би вам перераховувати, фактично весь перелік сільськогосподарської продукції потрапив під заборону у Польщі. І з Польщею ми мали найскладніші відносини, тому що кількість зерна українського там просто неймовірна, вона обчислюється мільйонами тонн. Але воно не поїхало до портів Західної Європи, морських країн, щоб воно рухалося далі. В цьому є причина.
Після того, як Путін вийшов із зернової угоди, фактично 17 липня, ці країни наполягають на тому, щоб ця заборона діяла і далі, до 15 вересня. Звісно, Україна, ну, Європейський Союз сказав до 15 вересня, але навіть ці країни просять, щоб ця заборона діяла до кінця 2023 року. Україна, звісно, відрефлексувала на це і просить уряд Польщі, що, ну, мовляв, давайте якось будемо домовлятися, не можна так робити, тому що нам треба кудись свою продукцію дівати. Направду так і є. Але ми маємо проблему і з перевезенням морським транспортом, і з переробкою, це окрема тема дуже велика, і тепер уже проблему із вивезенням сільськогосподарської продукції суходолом. Тим паче, певну логістику вже було збудовано, і згадана мною компанія Ахметова, вона збудувала цей потужний термінал у Мостиській, відповідні такі термінали відкривалися у Словаччині, але вже там інші компанії будували. І в такий спосіб ми на сьогоднішній день маємо змогу вивозити з України сільськогосподарської продукції об'ємом від 3 до 5 мільйонів тонн щомісяця в різні країни. Але з кожною країною треба працювати безумовно окремо. Але рішення польського уряду заборонити транзит сільськогосподарської продукції через територію своєї країни з України до країн Західної Європи обумовлене не лише економічними питаннями, а в тому числі і політичними. Справа в тому, що при владі перебуває в Польщі партія «Право і справедливість», головним електоратом якої є саме жителі і мешканці сільськогосподарських регіонів, тобто тих регіонів, які займаються безпосередньо виробництвом сільськогосподарської продукції. І, безумовно, акції протесту, які відбувалися навесні цього року в Польщі, вони вплинули на таке рішення, аби, підтримуючи саме своїх виборців, такий спосіб собі там утримувати електоральне поле, яке на майбутніх виборах за них буде голосувати. Тому такий момент також присутній, його відкидати не можна. Ну і от, реагуючи на таку заяву міністра канцелярії, радник, заступник, точніше, керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, пан Сибіга написав у Фейсбук пост, в якому також вказав полякам про те, що вам варто було б не вказувати нам, як то треба дякувати за надану допомогу, оскільки ми фактично захищаємо вас від російської агресії. І ви, передаючи нам зброю, інвестуєте у свою безпеку. Не погодитися з паном Сибігою практично, як на мене, неможливо, тому що це треба усвідомлювати. Але підтексти дуже різні. Далі ситуація почала накручуватися. 1 серпня Міністерство закордонних справ України вирішило запросити польського посла Бартоша Ціхоцького і сказати йому, що, мовляв, вислови вашого міністра некоректні. Це дуже-дуже непоганий Сигнал для України, але поганий для міжнародних відносин, тому що на дипломатичному рівні це означає початок скандалу. Відповідно, польське міністерство закордонних справ здійснило дзеркальні заходи і викликало нашого українського посла Василя Зварича, але на той момент його не було в Польщі, ну і зараз його немає, він перебуває в Україні, то, можливо, там його заступник також буде мати співбесіду із Міністерством закордонних справ Польщі, які будуть розповідати про те, що такі заяви є неприйнятними. Українська реакція не сподобалась також і прем'єр-міністру Польщі Матеушу Моравецькому. На його думку, виклик посла польського в Україні на килим не мав би відбутися. Ну і далі з українського боку вступає в цю всю скандальну історію із заявою президент Зеленський. Відповідну заяву він зробив сьогодні вранці. На його думку, зараз не час для скандалів і емоціям варто охолонути. Мені так видається, що цей скандал матиме і далі продовження, але вся ця історія дуже неприваблива для України. І хотілося б, щоб вона завершилася якомога швидше, тому що втрачати нам такого потужного союзника, як Польща, не варто було. І вся ця історія дуже сильно підігрує зараз проросійським наративам, які лунають в Польщі. Ну, зокрема, не так давно відомий в Польщі політик Дональд Туск сказав, що, ну, ви знаєте, історія з ПВК «Вагнер», вона попахує змовою Анджея Дуди із росіянами і білорусами. Так, ми відзначаємо останніми днями, що на кордоні із Польщею ПВК Вагнера нібито проявляють якусь свою активність. З'являються фейкові фотографії, таке інше, але, знаєте, друзі, не буває диму без вогню. Я не про змову Дуди і Лукашенка і Путіна, а про те, що політика, на превеликий жаль, вона зараз бере верх у відносинах України і Польщі. Дуже цього не хотілося б. Що ви думаєте з цього приводу, як будуть розвиватися події далі, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!